Ми, волонтери благодійного фонду «Українська місія «Зелений коридор», за великої підтримки наших румунських друзів сьогодні передаємо хлопцям на передову автомобіль L двісті Mitsubishi та технічне обладнання для більш продуктивної роботи по усуненню ворога.
Хочу подякувати нашим волонтерам і румунським друзям за постійну допомогу зенітно-ракетної батареї вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади.
За цю можливість дякую я долі, оцей вогонь запеклих не пече. За цю можливість дякую я долі, оцей вогонь запеклих не пече. Я лють свою перетворю на вітер, як сокіл в небі бачу ворогів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священний гнів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священний гнів.